Хочеш попасти в нарізку КліпБЕЙТ? Переходи на сайт та щоб надіслати кліп, тисни кнопку, прочитай правила, вставляй посилання, нікнейм, комент. І все, ми побачимо твій момент. Не тягни, може, саме ти будеш у наступному відео.
Такс, взагалі-то зі мною не жартувати, в мене ніж в руці.
Мужики мають бути де? Правильно, на кухні.
Чому ми перестали бачити чоловіків на вулицях? Де вони ховаються?
Я. Їмо пельмені.
Немає виїмки для пімпочки. Ви що не. Чи чай прикинь, як я сміюсь.
Все.
Ти думаєш, китайці так чай наливають?
Да, це така китайська давня система.
Коли була вдома, я ж готувала, да, на всю сім'ю. Я ж купувала продукти, і щоб, ну, типу, всім порівну було і так далі. Я люблю до сих пір варенку. Ходить, щось там нарізала всім, бутерброди і так далі. Відрізала собі отакий шматок, заховала його, щоб самі потім захом'ячить. Кинула в тумбочку за міксер і забула на про нього. Аж поки не почало воняти, я не знайшла цей шматок ковбаси.
Вона не хоче крем-брюле, в неї є Олег, в неї є Олег.
Це пісня, яку я можу
Вона не йде на дефіле, в неї є Олег, в неї є Олег. Залишу собі цей флекс, вона не мультиплекс, не вражає твій Ролекс, бо у неї є Ролекс, в неї є Олег, бо у неї є Олег.
Я кричу! Я кричу! Я кричу! Я йду до тебе, я йду до тебе, я йду!
Бо їх інстаграм продвігає. <laughs> Мумін, боже, пожалуйста. Судак.
Анілінус.
В тебе з таким майндсетом у Верховну Раду? Я думаю, до речі, я був би не хуйовим депутатом. От, типу, от ви рофлите сидите, мені здається, я би, ну, я б дуже нехуйно справлявся зі своїми обов'язками. Бився би з Безуглою за трибуну? Ну, я не знаю, я би, напевно, типу, реально, от, типу, так щось в мене було б, типу, я б оце. Та ні! Ти чорт! Ти чорт! Я за ОПЗЖ! Ти чорт! Я за вільну Україну! Я за вільну Україну! Ти, сука, ні, тільки не горло, тільки не горло! Блін, мені здається, я був би нехуйним депутатом.
А якщо в мене нема телефона, от до прикладу, як я буду голосувати за Зеленського тогда?
А, бля. Ти вмер і замовк просто.
Я напугав тебе. Це, блін, надо дати тобі доступ до...
Вибачте, у мене тут Порошенко в костюмі Сейлор Мун на фоні сидить, блядь.
Що? Що происходит?
Відбувається?
Загрозливий вигляд має.
Ну да, 8-8 сантиметрів, бля. Ух, блядь!
Merry Christmas, нахуй.
Блядь! Це що тільки що було, блядь? Валер'янка, йоп пересете.
Коли люди горять своєю справою, йдуть до своєї мети якоїсь, і прямо ти так.
Коротше, Анюта вчора така, 2 часа ночі, дивлюся, з чашки приходить. Кажу, що ти п'єш?
Макофе.
Я кажу, ти що, четверту каву за день?
Макофе — це не кава. Скажи, що макофе — це не кава. це кохве.
Так я кажу...
Макофе — це не кава, це кохве. Кохве вообще хорошо для сна. Ви йому скажіть.
Да, і такі 4:30 ранку. Чого ж ми не спим?
Сорі, ми на стрімі. Ти хочеш ще шутку? Подожди, мене киде. Щас. Киде чи де, типа? Блядь, тут ебанута нахуй, Іра.
Мама мені тіктоки почала скидати, піздець. Мама почала скидати тіктоки. Ой, блядь. Дібралась до тіктока, ёб твою мать.
Типа прикольно, це прикольний experience. Що не так? Вам таке не подобається?
Ми там стелю не зможеш тримати. То я тільки достану.
Ти відео робиш?
Щедрик, щедрик, щедрівочок.
Що хочеш? Кульда? Кульда, кульди вже нема. Ти, сука. Ти, сука. Коляда сі скінчила! Я вертеп не приймаю, блядь! Долбойоб! Іди отсюда! Де другий, блядь? Я не приймаю вертеп! Ух ти, сука! Ух ти! Ух ти! Зуба.
Причмелене, блядь.
Який мужчина міг би бути у вас, якби жили у допотопні часи?
З вас 5610 єн.
Решти не треба.
5610 єн? Скільки нахуй? Він куди їхав? Він з Києва в Житомир пиздував?
Хотіли хлопчика. Синку, боляче не буде.
Тупо хуй приробили, блядь.
Наступне слово. Але я його буду довго малювати, щоб ви вгадували довго. Давайте, я буду максимально, максимально дуже круто малювати. <laughs> Блядь, я не почав навіть. Я навіть не почав.
Хто такий бітрейт? Це паблік, група ВКонтакті така.
Бля! Я читаю повідомлення від Монобанку. Так, зрозумів ваше питання, бачу, ви програєте катку. Тому можете не відволікатись, блядь. Сука. Спасибо.
Блядь, на такому дурні такі, це капець.
Зберігати спокій, правильно? Правильно, головне спокій зберігати. Позитивно ставитися до будь-якого моменту у житті. Курва йобана, блядь, ну куди? Ні! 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 Я застряг! Ні!
Ну, по самий початок, блядь, чи що?
Зимна осінь.
Я взбісилась. Бля, у Dedofu такі вусики, я кінчаю. Оце я прочитала і роз'їбалась.
Дякую.
Ми з вами. Ми до вас повертаємося. З стрімами будуть уже все, Everybody Day, як завжди, як ви хотіли. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Ти дебіл? Ти дебіл! Ти дебіл! Ну придурок!
Женечка, так він тренується. Понимаєш?
Я видалив TikTok і скачав собі Тік-Тік. Це, певно, якісь справи виконуєш, там якісь плани та на день, щось типу такого. Польська версія TikTok.
Погнали. Просто вирішили поставити котиків. Вони смішно в екран дивляться. <laughs> Типу в душу заглядають. А оцей, ну, я вибачаюсь, це, ну, котик сатани. Ну, подивіться. <laughs> Стоїть, сука, голий тура, блядь, на... До речі, є момент. Тобто, я правильно розумію, Ромасік, кожного разу, коли тобі треба розблокувати телефон, ти робиш оцей жест, проводячи по пісюну тури. Я все правильно поняв, да?
Коли ти отакий бриєш лобок, і от доходиш до цієї зони, де трусики закінчуються, починається пузо, і ти такий, типу, ну що, треба брити пузо, походу, також. А потім ти бриєш яйця і дивишся, що ну, а ноги залишаються волосатими. І ти такий, ну, блядь, походу, і ноги треба брити. Оцей от момент, коли ви зупиняєтесь, типу.
А ви ці два трупа лутали? Тут три трупи.
Завершити. Давай нахуй. Скільки балів? Всю, блядь, диви! В ПТУ беруть, сюди! <coughs> Не готувався нахуй.
Це йшов, щоб купити його, чи що? 42 тисячі нахуй. Купи своїй дитині, блядь, незабутній досвід за 42 тисячі гривень, блядь.
А, ти бармен. Да. Мені, будь ласка, секс на пляжі.
Так.
На. Ти мені не кінчила в коктейля? <laughs> Чи що це відбулося зараз?
Ні-ні-ні, так і робляться коктейлі в нашому закладі.
Точно?
Тримайте, будь ласка.
А, дякую.
Так, ну мені сказали стрибай. Мені здається, що мене надурили, але я звикла вірити. Щоб ти всрався.
Жесть, воділа автобуса вилетів з дороги і просто вийшов з автобуса і пішки пішов, прикиньте? Ондо йде, це воділа автобуса. Він, короче, вилетів в кювет і вирішив, ну його нахуй, і просто вийшов з автобуса і пішки пішов. <laughs> Такий, нахуя мені машина? Я сам машина.
Я заліз. Все нормально. Даю руку.
Слава Богу! Слава Богу, це сталося! Слава Богу, це сталося. Блять, він вижив, піздець. Ну чому?
Добраніч. Що?
Зараз я того ведмедя за бамбуру.